В общем, розібралися ми з підшипником. Тим, що не вистачало нам. Добавиться трохи роботи. Коротше, ось сюди, там в коментарях і писали, що став ось сюди роликовий підшипник. Ну, така мисля вчора була, що, можливо, сюди він ставиться. Ну, просто збирали так, як було перед цим стояло, то тут стояв роликовий, чи обичний, звичайний такий шариковий підшипник. Такий, да, один такий, один такий. Такий і поставили. А тоді подивилися, що ставлять роликові два сюди. Ну, хто його перед цим, перед нами робив, хто зна, ну ставили отакий підшипник. Так що зараз будемо витягувати, ставити сюди роликовий, а цей шариковий ставити на зад, на нижній вал. Так що пишете там в коментарях, що спеціалісти серйозні. Так ми її в перший раз в житті розбираємо цю коробку. Перший раз бачимо все. Це дядь Куля тільки раз розбирав себе. А так, все, перший раз. Хтось те сказав, хтось те підказав, по Ютубу подивилися і так потихеньку складаємо. Так що ми такі спеціалісти, як і ви. <laughs> Так що зараз розбираємо, міняємо тут підшипник і ставимо його на нижній вал. Так, і вже ось дозбираємо підвісний. Це з МТЗ. Я собі ставив, коротше, був у Дніпрозапчастині, а в мене якраз цей підвісний почав виділуватися. І, коротше, лежало у них два штуки на складі з ЮМЗ, ще із ну, та, ну, складу, да, ще з тих часів із заводу. І взяв я юмезовський підвісний, собі поставив. Він там простий, нема нічого всередині. Просто два підшипника і два сальника. Напряму соєдиняється, немає оцих ось шайбів усередині, оцих регулювачних. І, коротше, поставив я собі з ЮМЗа, а цей валявся. Тепер наоборот, коротше, тепер на ЮМЗа ставимо МТЗовський. <laughs> Тоже трохи його переробили, теж напряму. Ті шайби всі повикидали, зварили. І все. Он два сальнички новенькі. Зразу два ставити, щоб не текло.
А ось так позварюємо.
А, да, ось як зварені ці всі шайби, ті, що я показував, повикидали. Бо з ними тільки геморой. То буксує воно, то ще щось. Ну, в общем, будемо пробувати. З понеділка приїде вже передній міст. Ну, це до нього поки доберемося, це вже після Нового року. <laughs> Поки дозбираємо коробку та заднє місто. Коротше, сцепляння, скільки мілочухи ще що. Так що зараз пакуємо підвісний.
Ні. Треба ж прокладку сюди. Ось сюди ж прокладку.
Мою просто на герметик.
Та ні, тут прокладка.
Короче. Допаковуємо підвісний і будемо далі розбирати. Коротше, то збираємо, то розбираємо коробку. <laughs> Так, ну, поміняли ми підшипники. Цей, виходить, зняли. Той, що був 212-й шариковий. І поставили ж його на нижній вал сюди, вниз. А цей роликовий всередину обойму набили, потім ставиться ж з цієї сторони. Надінеться вже сам підшипник. Так що це єсть. Будемо далі тепер продовжувати. Так, ну нижній вал вже зафіксували повністю, підшипник забили, тільки не гайку ще не закручували, не затягували. Світ включать, треба буде зварити якийсь ключ, мудрувати, щоб затягти гайку. Сюди вже підшипник поставили і дві вилочки теж вже на цю велику шестерню спереді і на пониження сюди, повишення. Теж поставили, тепер чекаємо, дядь Коля зараз повинен привезти шплінтовочної проволоки тоненької. І будемо шплінтувати і далі ставити вилочки. І вже потім верхній вал. Ну а так наче нічого. Потихеньку дивимося, дивимося. По Ютубу в основному. Там в Дніпрозапчастині, де Андрій там показує, як вони збирали. То теж потроху піддивляємося і по тому відео збираємо і самі, щоб нічого не забути.
Наче отут ось.
Тут якби, а?
Ага. Ось тут.
Таке, як наче сів.
Там пластина, як те візьме.
Може, давай попробуємо поставити оцю ту шестерню.
Напередок? Та можна.
Що вона, чи не кусатиме? Та наче нормально, да?
Це вона від якої крута? Від оцієї чи?
Да, друга, четверта.
Це треба буде ще й ці підставляти.
Да, то ми тоді ось цими болтиками відтягнемо. То вже як планетарку соберемо. Ми то вже можемо відсунути її
Можемо відсунути шайби на.
і накидати. А скільки їх треба?
А ти. Та ну там вже писали 2,6.
А ну, як все нове, то там по, ну, 2,6, теж ж.
Ну та подивимося, Олег, ну раді Бога.
Ні-ні, я ж не кажу нічого.
Оце як усунеш, воно покаже, де вона стоятиме, понімаєш?
Ну да.
Тоді будемо дивитися. Чому ми будемо наперед його?
А, так, да.
Так, ну що, давайте пробувати ту шестерню.
Шестерню.
Ну, запакували ми вже і верхній вал повністю. І стакан сюди вже на гибки з підшипником поставили. Що ми перед цим теж робили? Ну, вилочки поставили на понижені. Пошплінтували. Зараз попробуємо ставити шестерню, ту, що на передній міст. Подивимося, як буде воно. Потім треба буде зробити ключ і затягти нижню гайку на валові.
Потім ці повзунки верхні ставити, ну, коротше, ще чуть-чуть останеться і по коробці. І тоді вже будемо приступати до заднього моста. Там болт закрутили всередині. Шайбу розігнули, зашплінтували. Наче нормально, все прокручується легенько. Ну, в общем, нюанси трошки є при зборці. То те, то те, то те, то те. Трохи вижари.
Може, на ключку чи на
Ну, нічого, будемо вже знати хоч приблизно, як її розбирати та збирати. Два підшипника чи один?
Два.
А це шестерня ж то, що на передок. Так що це вже начало контента про передній міст. Там і дядь Коля каже, що теж собі мов поставив передок.
Ні, мені не треба. Може, на тій стороні ще посадив, може, там менше посадив.
Та ні. Та ні, наче. Наче сидить.
Тут, бачите, ці підшипники непогані, ці кінекси.
Так. Це.
Совується.
А?
Кажу, потрошку вирисовується.
Так що вже зібрали і шестерню на передок укинули. Саме головне, що ніде не тужить. Бо там дивилися, як хлопці ставили, що там, пам'ятаєте, в одному місці в них тужило.
Там в нього, просверлено було.
Так що це вже зробили. Вали повкидані. Це що, завтра будемо ці далі, да, кидати?
Да, оці докидаємо, тоді переберемо цю повишені, понижені.
Повзунки оці.
І можемо тоді і планетарку, і хвостовик ставити, так? Оль? Чи зразу поставимо. О, нам гайку ж затягти ж.
Угу. Треба ключ вам зробити.
Ключ зробити, да.
Можна. А, там. Можна і роздатку вже чіпляти.
Не роздатку.
Можна зібрати вже буде, щоб, ну, коробка вже була готова зібрана, тоді вже далі до задка приступати.
Та ні, його треба зразу, я думаю, зробити оце і з цим, ну, зазор цей зробити і цей зробити. Теж ж, Коль? А тоді вже це начинка. Ну, щоб ми як тетою ж, ну, прокручували, да? Пробувати, щоб той.